Ідея бренду FLOW народилася у серпні 2015 року. Ми відкрили свій перший шоурум у маленькій кімнаті на другому поверсі. Попрацювавши півроку, було прийнято рішення розширюватися. У січні 2016 року ми відкриваємо наш перший великий шоурум у самому центрі міста разом із салоном краси. Ідея була створити унікальне місце, де в одній локації дівчата зможуть отримати б'юті-послуги та зробити зручний шопінг. У листопаді 2017 року відкривається наш другий шоурум у наймальовничішому районі міста Дніпра біля парку Шевченка, в одній з локацій з нашим рестораном. Ми росли, та з нами росли наші вимоги, змінювались смаки, тренди. Тому у 2022 році було прийнято рішення спробувати запустити власний бренд одягу. Ми зробили першу експериментальну колекцію базових речей, яка круто себе показала за показниками. Та з того моменту було прийнято тверде рішення відокремлювати себе від поняття шоурум українських дизайнерів на бренд одягу FLOW, на самостійний бренд. У 2022 році ми відкрили свій перший експериментальний цех, де розробляємо усі наші моделі. Наразі FLOW виріс від маленького шоуруму на другому поверсі до повноцінного бренду одягу. Всі колекції ми відшиваємо самі, приділяючи велику увагу якості тканин та обробці швів. Завдяки вам ми зробили та робимо цей великий крок уперед.